Сьогодні субота, 15 березня, рівно половина першого місяця весни. І я вирішив зняти таке відео, чим живе Нанашкова хата в цей весняний день. <laughs> Дивіться, який у нас випав сніг. Пройдемося по садибі, і я вам розповім. Так, стежку вже прокинули. Є порядок. Шона і Лоли нема, вони в стайні, бо трохи погода не та. Йдемо далі. Ми приготувалися сьогодні приймати людей. До нас приїде 15 туристів. Це наші відвідувачі з Сколівщини. І це дуже цікава екскурсія, бо це приїдуть до нас люди, які займаються туризмом по обміну досвідом. Це фактично гіди, які також проводять екскурсії. Вони хочуть поділитися з нами досвідом, а ми з ними, от як працює туризм на Бойківщині. Кролики тут, що вони там? Нормально. Все нормально. Їсти є, порядок. Інструмент весь не замокає. Сани Святого Миколая в порядку. Стежка прокинута. Так, тут наша приймальня така, але це згодом. Йдемо сюди. Ну, столи ми вже винесли сюди, щоб приймати великі групи дітей і дорослих, але бачите, ще погоди немає. Тож мусимо ще почекати трошки. Відкрили ми наше боїще, бо тут будемо нашим відвідувачам розповідати про наші ремесла, майстер-класи, наш побут. Про це ми то все поговоримо. Що там в хатинці у нас? Ой. В хатинці у нас в коморі. О, це є одяг Святого Миколая. Святий Миколай поїхав, одяг залишив тут, бо погано було в такому одязі їхати. Він переодівся в такий більш зручний для подорожі одяг. А фелон залишив тут, бо то буде на другий рік вже. Тепер заходимо на світлиці. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Двері треба закривати. Тут у нас потріскує вогонь, бо будуть відвідувачі, тож мусить бути тепло. Та вони на печі зможуть погрітися. Тут все прибрано, готово. Та книжки. Лопушанка Хомина найрідніша в світі.
Так, то наша настільна книга Роман Василик. Також ми його показуємо відвідувачам, бо, власне, він є автором цієї копії ікони Різдва Христового. Ось так, хатинка чекає на наших відвідувачів. Йдемо далі. Щось трохи вам покажемо, щоб ви не запитували, що там у вас все робить. А вже знали з наших відео. Тим більше ми хочемо зараз багато відео подавати в YouTube, щоб комунікувати з людьми, пропагувати, розповідати про себе, заохочити людей приїжджати до нас. І тому нам дуже важливо зараз от робити багато відео та подавати їх в YouTube. Тут наша комора. Комора зачинена. Тут дівчата наші. Відкрийте комору! Тут! Тут відкрийте! Тут наш цех. Але не сваряться зі мною, коли тут щось знімаю відео. От дивіться, вже що тут не напекли таке. Ага, то вони вже тут ті. Йой, крученики такі. Такі пальчики дуже смачні. А тут вже будуть книші все готувати. То в тому цеху все порядок. Тут, коротше, порядок як в тому. О, дивіться, як гарно видно крученики. Дуже класні. То порядок як в лікарні в них. Як в амбулаторії. Чистота. Йдемо подивимося в крамничку. Крамничку. Що тут все робить? Ой, ой, дивіться. Це комора наша. І всякого є домашнього, всякого крафтового багато. Ой, у горах сніги впали, бойко ся не журить. П'є горілку, любить дівку, аж ся порох курить. Тут таке горня до порядку. Тут така Нанашкова хата. Малесенька така. Божечка, яка гарненька. То дівчата газдині накрутили варення та закруток всяких. Ну, а то медова продукція від пана Миколи Старого Самбора, такі його вироби з пані Наталією вони нам готують. Ми їх реалізуємо, і дуже вони мають велику популярність у відвідувачів. Ну, звичайно, мед. Бо я трохи пасічник сам. А то дивіться, а то від Олександри Новосельської оце. Ой, Боже, Боже. Це неймовірна краса. Виставка оцих писанок.
Божечко, то є чудо. А це від нашого шанувальника з села Спас, від пана Йосипа Біановського. Ото такі два, церква і хатинка. Ну, то карта бойківських писанок. Розміщені вони так, як було написано в літописі Бойківщини 1934 року. Зробила, ну, таку карту для нас. Ну, це сама карта, це є напрацювання Ігора Губіліта, краєзнавця, а от писанки так розставила Олександра Новосельська з Старої Солі, така майстриня писанкарства. Так, то дивіться, маємо тут таку драбину, то мого тата драбина. Вона нам тепер служить як світильник. То йдемо тепер трошки далі. Оту каву маємо файну. Маємо водичку. А водичку маємо таку дуже файну. А, Нанашкова хата, Солуки. Солуки нам зробила нашу водичку. Так, рухаємося далі. Там є Нанашкові хатки. Так, то вбиральня. Тут є комора. А не підемо, бо газані знов ся будуть сварити, що там по коморі лазиш. Як вічно купа зауважень. Стежку вже прокидали, а це є Нанашкові хатки. Ну, то є дуже добре місце для відпочинку. Найкраще на світі, на цілому білому світі. Дивіться, ці Карпати. Ну, нема кращого місця там. То нема про що говорити. Ой, сьогодні, до речі, я якраз зараз іду, повключаю обігрів, повключаю воду, бо приїдуть відвідувачі до нас. Два будиночки сьогодні заселяються. Приїжджають до нас гості, і треба їм все підготувати. Дивіться, вони будуть пити каву. От будуть пити каву. Тут будуть любуватися тим прекрасним краєвидом. Так, заходимо. Заходимо до нашої хатки. О, слава Ісусу Христу, дай Боже щастя в цій хатинці. А тут світло. О, включаємо світло. Так, треба включити холодильник. Закрити і включити. Зараз я його включу приготувати. Так, посуд все на місці. Все зібрано. О, шумпора теж десь тут ми їм приготували.
Так. Що тут ще у нас є? А, запасні ковдри. Про всяк випадок, якщо приїде трошки більше людей, дітей можуть мати, хотіти свої ковдри. Столик є. Тут пропозиція підписатися на наші всі соцмережі. Це для нас важливо. О, такі два ліжечка великі. Так, що ми маємо включити? А, ми маємо включити бойлер, воду. О, воду маємо включити. Маємо включити сушку. Так, включили. Маємо включити теплу підлогу. О, включилося. Щоб людям було тут добре. А, і звичайно, мало не забув. Треба відкрити. О, дивіться, яка картина гарна. І ще ми маємо включити кондиціонер. Так, скільки то їм підбавити? Хай се гріє багато. 20. Для початку дати 25 най кочегарить, а потім збавимо. Ну, телевізор не включаємо, вони вже самі включать. Виключаємо світло, йдемо то саме. Зробимо в другому будиночку, бо приїдуть до нас дві групи людей. Верніше, дві сім'ї. А ту стежку вже прокинули. Молодці хлопці, дівчата працюють, пильнують то все. Дуже важливо, коли з тобою працюють відповідальні люди. І це половина справи, половина твого бізнесу, коли біля тебе люди розуміють, хочуть працювати і цінують свою роботу. Ну, але роботодавець має трошки думати про їхню зарплату. Ну, стараюся. Ото дивіться. Ці Карпати, ці краєвиди. Приїжджайте, відпочивайте, насолоджуйтеся, отримайте знання від екскурсії краєзнавчої, отримайте задоволення від контактного зоопарку, отримайте такий добрий настрій від зручності і затишку перебування у цих будиночках. Це другий будиночок. Також зараз все повключаю. Не буду вас вже затримувати. То таке коротке відео. Один день, субота, 15 березня 2025 року. Ранок з життя в Нанашковій хаті і в цих прекрасних нанашкових хатках.